Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокар. Сьогодні залетіла нам така машинка. Буквально вчора неї перетнув кордон, вчора її розмитнив. І сьогодні вже виставляємо на продаж. Це Citroen C чотири Cactus. Автомобіль дві тисячі двадцятого року на двигуні один і п'ять, вісімдесят вісім кіловат і автоматичній коробці передач Aisin. В даній автівці стоїть шестиступеневий автомат. Отак він гарненько виглядає. Ще раз наголошую, дане авто дві тисячі двадцятого року. Такі стильні структурні диски. Гарні такі естетичні, дуже гарно виглядають ці накладочки на дзеркалах. Торочі поворотів. Молодці французи вміють, вміють зробити гарні автомобілі, гарний дизайн, такий стильний компактний кросовер ми придбали. І зараз покажу, як виглядає лакофарбове покриття в даному автомобілі. Я вже казав, що не буду знімати огляди із мікрометром. Здебільшого свої огляди я кажу, що є по факту. Ну от, не знаю, це так як з луцьким авторинком. Знаєте, кожен раз кажу, що не поїду, і кожен раз одно до нього їду. Хочу наголосити, що дана моделька дуже зайшла нашим дівчаткам. Дуже подобається. Попередні ми таку мали. Приїхала, купила дівчинка геть з Полтави. Я не знаю, чи вона дивиться наше відео, чи підписана на наш канал. Друзі, обману ніякого немає. Автівочка дійсно в гарному збереженому стані. Повністю в рідній фарбі. Лобове скло також оригінальне. Резина вся в нас літня, нова, кінець двадцять третього року. Навіть на якомусь із коліс я це бачу. Пам-пам-пам. Ось, будь ласка, сорок дев'ята неділя двадцять третього року. Ось такий гарненький кросовер по комплектації. Оптика в нас інтегрована L E D ходовими вогнями, передній парктронік, датчик дощу, датчик світла. Задній парктронік ми маємо в даному автомобілі.
Всередині електропідйомники, електрозеркала, підігрів зеркал, круїз-контроль, управління мультимедійним монітором на кермі, автоматична коробка передач із можливістю вибирати режим спорт їзди, великий мультимедійний екран, двохзонний клімат-контроль, такі гарненькі і комфортні сидіння, підлога просто в ідеальному стані. Коврички я вже замовив резинові від Автогум, тому що вони завтра, післязавтра вже будуть. Задній ряд, задні карти також чистесенькі, охайні. Гарний багажник має автомобіль. Під сподом маємо докаточку. Такий ковричок резиновий. Будь ласка, під сподом також чистенько, все охайно. Кришка багажника в ідеальному стані. Просто реально я дуже переживав за цю автівку, коли викупляв. Ну, бо, чесно кажучи, купуючи через аукціони, через монітори комп'ютера, то ну, трошки ризик є, що приїде, приїде щось не дуже добре. Отак виглядає воно всередині. Пороги чистенькі, охайні. Будь ласка, код даного автомобіля. Ще раз хочу наголосити, що дане авто має пробіг сто дев'яносто тисяч. Також є українськомовне меню, датчик дощу, датчик світла, круїз-контроль, управління мультимедійним екраном на кермі. Ось е, навігація, карта України, також е, двохзонний клімат-контроль, електрозеркала, електрокоректор зеркал. Е, до речі, з приводу їхав по дорозі цією машинкою, і дуже мені сподобалось, е, тут є вже CarPlay, MirrorLink, дуже класно працює, дуже класно конектиться з автомобіль е, із вашим телефоном, вообще бомбово.
Також у нас дзеркало автозатемнення, ключів запалювання два. Ну і вже сертифікат на даний автомобіль ми вже виготовили. Так що, кому цікаво, автівочка таке в рідній фарбі. Дуже гарненька, дуже стильна. Звертайтеся до нас, в місто Дубно. Всім гарного дня і мирного неба.